Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогий і улюблений брате, дорога родина, засмучені односельчани, отці, брати і сестри. Христос Спаситель дуже часто проповідував протягом свого служіння. Проповідував словом, але ще більше проповідував своїм ділом, своїм життям. І я хочу сьогодні нагадати вам про одну таку його проповідь життям і відгук його на проповідь життям іншої людини, від якої цієї проповіді ніхто ніколи не чекав. Ми недавно з вами слухали в церкві євангельське читання про зцілення Христом сліпонародженого юнака. Він був сліпий від свого народження і просив милостиню. Але Христос Спаситель, підійшовши до нього у день суботній, помазав йому очі плюновінням із порохом змішаним і сказав: піди у купальню Силоам, що означає посланий, вмийся і прозрієш. Юнак пішов і вмився, і прозрів. І всі почали осуджувати Ісуса Христа, що Він це зробив у суботу. І осуджувати юнака за те, що він зробив те, що йому сказав зробити Ісус Христос. І казали до цього юнака, що то є гріх. Відречися того, хто тебе зцілив, бо він грішник. А той каже, як я можу відректися від того, хто мене зцілив? Адже Бог грішників не слухає, а тих, хто виконує Божу волю, того слухає. Кажуть йому, прокляни того. А він каже, не можу його проклясти, бо через нього Господь діє. І тоді вони відлучили його від синагоги. А коли він їх учив і наводив їм такі богословські аргументи, цей юнак зцілений, який був сліпонародженим, що вони не мали що на то відповісти, вони просто, щоб його заткнути, казали: ти у гріхах весь народжений, і чи ти нас учиш, нас, учителів закону і фарисеїв, які десятки років вивчали Святе Письмо і вважають себе канонічними і правильними, хто ти такий, аби ти нас учити? І вигнали його геть. Але юнак цей не пішов кудись далеко, ні пішов з друзями своїми замочувати зцілення, ні не пішов десь плакати, а пішов до храму і там прославляв Бога. І зустрів його там Ісус Христос і каже йому: іди в мирі. Той каже: знаю, що нас у чому навчать. А той каже: віруєш у те, що я у Сина Божого? Той каже: хто він, Господи, бо я увірував в нього? Це я, який стою перед тобою, сказав Христос до цього юнака. І такими словами він визнав перед людьми вперше і, напевно, востаннє напряму, що він є Син Божий. І юнак цей пішов і всюди прославляв Ісуса Христа і всім розказував, що той, хто його зцілив, є Ісус Христос. Але я хочу звернути вашу увагу ще на поведінку батьків цього юнака. Фарисеї закликали на Синедріон його батьків і сказали: скажи нам, до тата його, чи це є ваш син і хто його зцілив? А батьки, знаючи, що їхнього сина відлучили від церкви, вигнали з синагоги, боялися сказати, що його зцілив Ісус Христос, аби і їх не вигнали з синагоги. І вони відповіли двозначно, щоб ні нашим, ні вашим. Вони кажуть: знаємо, що це є син наш, і знаємо, що він народився сліпим. А хто його зцілив, ми цього не знаємо. По суті, вони що? Відрікаються не лише від того, хто їм і їхньому синові зробив найбільше добро, дарувавши зір сліпонародженому. Але вони зрікаються навіть від свого сина, від тих цінностей, які той сміливо сповідував, аби не бути так само, як син, позбавлений права відвідувати синагогу. Вони проявляють слабкодухість, вони проявляють ницість характеру, вони проявляють пристосуванство, яке хочуть подати деякі за смирення і за уміння вижити. Ні, дорогі мої, Христос Спаситель каже: будь холодний або будь гарячий, а через те, що ти теплий, відкину тебе від своїх уст. І каже до людей своїх послідовників: хто не визнає мене перед людьми, того не визнаю я перед Отцем моїм Небесним. А хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Чому, дорогі мої, я розказую вам про цей приклад? Тому що наші воїни, наші сини і дочки, як оцей сліпонароджений, ідуть і сміливо захищають правду Божу.
Ідуть і сміливо кажуть, то є ворог, а це є моя батьківщина, я мушу захищати свою батьківщину від свого ворога. Багато хто з наших воїнів рідко ходив до церкви, а може хтось і взагалі не ходив до церкви. Але вони, відчувши потяг своєї душі, любов до своєї батьківщини і до свого ближнього, ідуть і не на словах, але на ділі виконують найвищу заповідь, яку дарував Христос, заповідь любові до свого ближнього аж до своєї особистої смерті. Але наше суспільство, дорогі мої, так як оті батьки сліпонародженого, хоче одночасно всидіти на двох стільцях, аби і нашим, і вашим. Не все так однозначно, какая разниця, а яка різниця якою мовою, а яка різниця до якої церкви, а яка різниця з якого боку прилітають ракети або не прилітають, головне, аби мені було добре. Ні, дорогі мої, це такий двозначний, роздвоєний, зміїний стан, він веде тільки до погибелі. Бо таких не треба ні в раю, ні в пеклі. Такі, які зрікаються від своєї родини, вони не варті будуть бути у небі. От ми з вами, дорогі мої, проїжджаючи із тілом спочилого героя, зупинилися у Великому Кочурові. Добре, що наш отець Богдан такий щирий і добрий, я не такий щирий і добрий. Я би не дав слова московським священникам коло українського воїна. Але він по своїй любові серця хоче і їхнього навернення і дав. І що ми чуємо? Вони бідосі навіть коло тіла свого сина, сина України, не готові всі забути російську мову. Частину взяли російською, частину українською, як оті батьки сліпонародженого, які кажуть, трохи нашим, трохи вашим. Знаємо, що це наш син і що він був сліпий, а хто його зцілив, не знаємо. Вони не знають, з якого боку кулі летять, які вбили цього сина України Сергія. Чи вони не знають, якою мовою говорили ті, які ці кулі послали? Чи вони не знають, якою мовою читалися ті молитви на благословення тих куль, які убили цього хлопця? Все вони добре знають, але хочуть і нашим, і вашим. І з цим народом треба бути добрим, аби цей народ не викинув їх за шкварки раніше часу. Але і з тим треба бути добрим, бо як ті прийдуть, і хто буде винагороджувати, хто їх буде зустрічати хлібом з сіллю. Оце, дорогі мої, нашим і вашим у нашому народі скрізь.
З одного боку, ніби люди розуміють, і Кучурівські газди, і всі решта, що давно вже з цим пора навести порядок. І повірте, як буде українська церква повсюди, всі будуть ходити і будуть ще й бити себе в груди, казати, та я завжди цього хотів, я був патріотом. Але як брати на себе відповідальність, то нема кому. Кожний чекає, най це зроблять другі, а я вже тоді приєднаюся до готового і буде тоді Україна. Ні, не буде Україна. Всі двозначні, всі двоєдушні, дорогі мої, не дочекаються хорошого результату. Подивіться на воїна Сергія, подивіться на його брата, подивіться на цю домівку, на цю хату, яка виростила скількох патріотів. Подивіться на їхню родину, де майже кожний чоловік захищав і захищає Україну. І зрозумійте, що двозначності не пройдуть. Я розумію, хочеться самому пожити ще трошки, хочеться свою хатку прикрасити. Чому воїн Сергій і його брат не дбали всі ці роки суто за свою хатку? Бо вони надивилися на багато гарних хаток, розбитих російськими снарядами. Знаєте, що таке Пєски під Донецьком? Це такий самий Годилів під Чернівцями. Це гарні, розкішні хати, набудовані людьми, які, здавалося, що будуть у тих хатах жити сотнями років із своїм родом. Але коли приходить війна, всі ті хати стають руїнами. Просто одні з них кращими руїнами, в яких можна заховатися від артобстрілу, а інші не можуть заховати від артобстрілу. Але кожен воїн, переховуючись у таких руїнах, розуміє, що як ти навіть прийдеш додому, навіть як ти збудуєш прекрасний котедж, війна, коли прийде, просто твоя хата стане пристанищем від артобстрілу, а все одно вона буде перетворена у руїни. Тому кожен воїн прекрасно усвідомлює, краще коло хати вже як буде, але вибороти Україну і щоб до твого дому не прийшла війна, ніж вибудувати файну хатку у Годилові, а потім переховуватися у Німеччині, в Польщі чи в Румунії і чекати, коли дійде війна і до твоєї хати. А, дорогі мої, при такій двоєдушності, на жаль, вона дійде. Там, де не було війни десять років тому і думали, що вона зупиниться, вона уже давно прийшла. Вона прийшла в Київ, вона прийшла в Бучу, вона прийшла в Маріуполь, вона прийшла в Ізюм, вона сьогодні приходить в Одесу, в Чернігів, приходить в кожний обласний центр і всюди, куди достає москаль. І тут двозначності, дорогі мої, не проходять. Тут треба чітке усвідомлення. Якщо ворог буде на сході, а корупція у країні, то не бачити нам мирного, спокійного дня. Навіть якщо ти на Годилові добудуєш файну хату, але за п'ять-сім років до неї дійде воріг, то все одно будеш ховатися і спати на пінопласті в Польщі, навіть якщо ти надумаєш втекти і ще це зможеш зробити. Тому двозначностей нема. Мусить бути чітке усвідомлення, прикладом якого є воїн Сергій. Ще з чотирнадцятого року він пішов захищати Україну вперше, і тепер при повномасштабному вторгненні, не думаючи ні дня, ні години, в перших рядах він пішов захищати свою Україну знову. Буде Україна, є смисл будувати окремі гарні хати. Не стане України, все, що набудуєте, все одно забере москаль і зробить то саме, що зробив в сорок четвертому, сорок шостому, сорок восьмому, п'ятдесят першому роках. Коли тисячі і десятки тисяч буковинців були забрані на Казахстани, на Сибіри, а в їхні хати поселили освободителі, які лінувалися навіть за собою мусор виносити. І всі ви знаєте, в що перетворювалися всякі черемушки при всіх містах, коли там заселяли поселенців, які не робили і не працювали над тим, куди їх поселили. У нас, дорогі мої, нема варіантів. Або ми свідомі, або нас не стане. Москаль нам середнього не дав, щоб ми і жили, і окупація була, але і щоб у нас все було. Такого не буде. Або буде Україна, українська церква, українська мова і наші хати, або якщо не стане чогось із цього вперше, то потім за тим заберуть у нас і все решту. Тому ми дякуємо сьогодні воїну, герою Сергію за його жертву. Ми дякуємо його родині за те, що вони, незважаючи на дорікання чи нерозуміння з боку багатьох своїх навіть односельчан, все одно будували і будують Україну. Ми приносимо вдячність нашому воїну пораз перший. Дякуємо. Приносимо вдячність друге. Дякуємо. Приносимо вдячність йому третє. Дякуємо. А самі беремо приклад недвозначності, а прямоти у служінні Богу і Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям!